Друзі, усім привіт! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT, і сьогодні у нас в гостях Сергій Конюшок, президент Федерації стронгмену України. Ми поговоримо із ним про змагання для ветеранів та про особливості реабілітації, які пропонує їх федерація. Добрий вечір, Сергію. Ви виступили спікером на Sport Busines Club. Розкажіть, будь ласка, про що був ваш виступ?
Сьогодні ми з Олександром Лашиним презентували концепцію галузі спортивної реабілітації для ветеранів війни. Розказали про наші ініціативи, про той досвід, який наша федерація втілює ще з 2015 року, і особливо з 2022 року, так як пройшла переорієнтація нашої спортивної діяльності на тренування і на розвиток системи змагань для ветеранів. І, власне, розказали про нашу ініціативу. Це фітнес-мобільний додаток для ветеранів «Тренвет».
Розкажіть, будь ласка, от в кінці вересня, як ми знаємо, у рамках проекту фізичної реабілітації захисників та захисниць України ви провели тренування для поранених військових. Розкажіть детальніше про цю акцію, в яких дисциплінах військові могли себе спробувати та загалом якісь цікаві деталі про цю подію.
<clears throat> Ну, треба сказати, що ми не тільки відкриті тренування проводимо, ми проводимо і систему змагань, і міжнародні змагання. І що найцікавіше можна сказати, що ну, проблематика, яка у нас велика в Україні, на жаль, велика кількість ветеранів з ураженнями, ампутаціями, контузіями, з посттравматичним стресовим розладом, і всі вони потребують психічної і фізичної реабілітації, і спорт є один із найкращих інструментів повернення ветерана в суспільне життя. І, власне, у нас країна потребує потужних міжнародних стартів для ветеранів. І от, власне, в цьому році в рамках проведення фестивалю спорту «Арнольд Класік», це фестиваль, який започаткований Арнольдом Шварценеггером, вже з 2011 року постійно щороку відбувається в Іспанії. І в цьому році ми започаткували там традицію ветеранських змагань. Ми провели там чемпіонат Європи для адаптивних спортсменів, для ветеранів. І також наші 8 наших ветеранів встановили світовий рекорд з перетягування вантажівок. В упорі сидячи вони потягнули 4 вантажівки, зчеплені між собою загальною масою 35 тонн.
А от скажіть, ви сказали, що є міжнародні змагання, тобто в них беруть участь і ветерани з інших країн?
Так точно, да. Тобто і наша мета – це створення українського міжнародного змагання, там, де українські організатори будуть вже запрошувати члени країни НАТО і партнери України, а не так, як це проходить зараз, що країни-члени запрошують збірну України.
А от ви сказали, що спорт – це дуже важливий, один з найкращих способів для соціалізації, реабілітації спортсменів. Можете пояснити, чому?
<clears throat> Ну, насправді м'язева активність, як мінімум, ну, доведена, що знімає більше всього психостресів, тому що там рухові зони кори великих півкуль забирають на себе ці негативні імпульси. Але в соціальному аспекті, що таке спорт? Це постійне устремлення свого прагнення на результат і на виступ у змаганнях. Тобто спорт потребує регулярних тренувань і регулярної концентрації на певній своїй меті і цілі. І відповідно, якщо людина якомога більше насичує своє життя спортивними цілями, в неї якомога менше стає часу на згубні звички і згубні думки, які вражають наших захисників при поверненні в мирне життя.
А от скажіть, от що нам на рівні держави треба робити, щоб у наших ветеранів було більше таких можливостей для соціалізації, для...
Дуже багато кроків треба зробити державі, тому що держава <clears throat> за 30 років, це не закид державі, у нас молода країна, і ми вчимося працювати, але зараз у нас новий виклик – це, власне, створення системи спортивної реабілітації для ветеранів, і нам дуже багато. От ми стаємо так просто там на нулі і зробили тільки перший крок для того, щоб повернути в нормальне мирне життя, повністю адаптувати наших захисників до цивільного життя.
А от скажіть, от про ці змагання, які ви проводите, і є рекорди у наших спортсменів, розкажіть, наскільки це легко організовувати в контексті того, що треба знаходити ветеранів з інших країн? Чи ми можемо організовувати ці змагання лише для власних і проводити чемпіонати України? Наскільки легко виходити на інші федерації міжнародні, щоб запрошувати?
З міжнародними партнерами проблем взагалі немає. У нас більше <clears throat> проблематика – це мотивація наших захисників, тому що, ну, у нас немає такої сталої, усталеної традиції спортивних змагань, тоді, ну, тому потрібно кожен раз комунікувати з нашими хлопцями і дівчатами, і буквально ми це робимо силами нашої федерації, наших членів федерації. Ми буквально приїжджаємо в шпиталі і заохочуємо і запрошуємо хлопців, які там лікуються після навіть тяжких поранень, для того, щоб вони просто прийшли і відчули атмосферу змагань. І в нас, ну, дуже гарна конверсія, дуже гарна взаємодія, і хлопці, які приймають участь у змаганнях, от ми просто бачимо, як запалюються їхні очі, і вони набувають нових сенсів життя. І це найголовніше.
А от скажіть, багато бажаючих серед наших ветеранів, можливо, вже настільки йде розголос про ваші змагання чи тренування, що самі просяться, чи більше все-таки доводиться пропонувати?
Він крок за кроком збільшується. Я не можу сказати, що в нас мега великі черги стоять на реєстрацію змагань. Тобто ми зараз знаходимося на етапі формування цього запиту і усталеного соціального стереотипу, що ветеранська політика має бути невід'ємно з'єднана з спортом і спортивною реабілітацією.
А ще хочу поговорити про таку дуже цікаву і круту історію. Якщо не помиляюсь, то ви разом із Василем Вірастюком та Олександром Лашином запустили мобільний додаток. Він називається TrenVet.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про нього, взагалі, звідки взялася ця ідея і в чому його суть, бо це дуже крута ініціатива.
<clears throat> Ну, власне, це наші напрацювання, про які ми багато разів дискутували, і зрозуміло, щоб полегшити якраз цю комунікативну стратегію і лінію в тренуванні з ветеранами, зрозуміло, що найбільше мотивує це особистий приклад і особиста зацікавленість. Тому, відповідно, ми зрозуміли, що найкращий варіант – це йти через мобільний додаток, через мобільний застосунок, який зрозумілий, простий і може швидко поширюватись. Тобто головна ідея в чому, що ветеран, заходячи в цей додаток, реєструючись, він бачить, що де навколо нього є тренер і фітнес-фахівець, який може на волонтерських засадах надати йому спортивні послуги. Але це також і можливість для фахівців фізичної культури і спорту віддячити нашим захисникам і проводити їм регулярні на волонтерських засадах спортивні тренування.
Тобто суть програми, якщо коротко, що той, хто її скачає, ветеран може собі знайти тренера,
А тренер може зареєструватись, відзначити, де він тренує, і взяти ветерана на поруки і тренувати його.
а тренера там на волонтерській засаді, чи вони отримують...
Абсолютно, це абсолютно безкоштовно. Тобто, ну, ми дуже віримо в цей додаток, тому що досвід і історія показує, що українці – це насправді така горизонтальна нація, яка схильна до взаємодії і взаємодопомоги.
А скажіть, у цьому додатку, окрім того, щоб знайти, ще ж є можливість знайти план тренувань,
Поки що у нас на першій ітерації це тільки поєднання можливості і бажань тренера і ветерана.
але у планах...
Звичайно, що і плани тренувань, і відео тренувань, ну, тобто у нас широкі плани на майбутнє. Ми регулярно отримуємо повідомлення в наші соціальні мережі після кожного змагань. Звичайно, що схвальні відгуки, але, ну, такі дві історії, які дуже сильно закарбували, що написав один хлопець-снайпер, який повернувся, і він пише, ви знаєте, ну, пряма мова, каже, я повернувся, і в мене до того, як я почав приймати участь у ваших змаганнях, було постійне бажання вбивати людей. А тепер я їх вже не хочу вбивати. Ну, тобто це спорт дає вихід цим емоціям, ну, на психофізичному рівні. Ну, тобто це не новина, як і ноу-хау, що ми запропонували, це факт і даність.
І друга історія, яка трапилась якраз в Ужгороді, про те, як я говорив, що ми особисто приїжджаємо, запрошуємо ветеранів в шпиталі. Ми приїхали в Західний реабілітаційний центр Галичина і розказували про можливості, те, що там анонсували змагання в Ужгороді. І в Ужгороді підходить до нас хлопець, він без руки, з ампутацією руки, і говорить: ви знаєте, хлопці, от коли ви приїхали до нас в шпиталь розказувати, я навіть дещо почав насміхатись всередині себе, ну, типа, ну де я без руки, де змагання, для чого воно потрібно. А зараз я приїхав тут, і я вам точно можу сказати, що це важливо. І це надихає.
Дякую вам за таку розмову цікаву.
Супер. Дякую вам. Дякую.